Ей, всім привіт! Мене звати Паша. Сьогодні 8 березня, вівторок, і ми з вами підемо на україномовний стендап, який буде в Nivki-hall. Так як я там виступаю, і в мене сьогодні на роботі вихідний, треба повторити стендап. Чим я зараз і займуся? Міра, де мій стендап?
В сраці.
А, да, і треба дружині подарунок купити. Надіюсь, встигнемо все. Щоб ви по сміху розуміли, де моя дружина сидить. Найперше хотілося привітати.
Один, два раз, один, два раз, раз, раз. Гей, Паша Євчук репетує. Репетує прям. Всім привіт, добрий вечір, здрасте! Давайте, давайте. Мене звати Зварич Рома, і я народився, живу в місті Ірпінь. І ви знаєте, я якби, точніше, народився в місті Миронівка, а 7 років приїхав в місто Ірпінь.
Бо думаю, 8 березня.
Укрстендап починається через півгодини. Всі готуються. Свят тільки пише матеріал. Рома уже щось постирав піджак, розвісив його на дверях. Аня тільки приїхала в Київ і вже втекла.
Блін, а я це не люблю, коли в мене пару матюків в стендапі, і тут батя Ані, типу, в
Всі готуються по повній.
Ти що?
залі.
Ти знаєш, як Євчук матюкався при батьках?
Секунда слави.
Ну я...
Він кричить на людей.
Багато людей? Які прогнози взагалі по Укрстендапу?
Ну, сказав мені Зварич 70.
У меня прогноз
70 людей?
Да.
90% зала.
Що процентів?
Заповненість 90%?
Столы у нас практически все заняты, один седьмой свободный.
Так може людей посадить?
Был в 5 часов.
Да, я пришел посмотреть на Зварича и понадеяться, что будет новый материал какой-то.
У Зварича чи у всіх?
Ну, Зварича у вас-то, я думаю, точно старый.
Ні, <laughs> то точно ні.
<laughs>
Пояс хочу замутити собі, український народний пояс.
Це пояс? Український народний ти так швидко не сплетеш.
Там же дві нитки було, чорної і червоної.
Та ні, ну є ж, як називається ця? Не пояс, а... Свят, як називається? Крайка. Чи не крайка українська?
Я точно не знаю, але йому треба дати зерно зараз, і щоб він ходив отак по залу і...
Диви. У нас в Ірпіні всі так ходять.
Ну, Свят, продовжуй мудрість. 7 раз відмірь і...
Один раз Зварич.
А мені заплатять після виступу?
Це твої плани?
Да.
Давай ми тобі після виступу скажемо.
Я хочу доїхати додому.
Нормальний.
В Києві хорошо. Свят, ти заплатиш?
В Києві супер. Я предлагаю оставатися, я не заплачу. Хай остається.
От.
Поступає в універ, учиться, там, кайфує від життя.
Ти знаєш, як бізнесмен, який добився тільки заробив на костюм?
Да. Ні, такий черкаський мажор, у нього якби не iPhone, но LG, але вже як смартфон.
Ну,
І я тобі все устрою, малышка, да.
ну, сенсор.
І знаєте, зараз так дуже швидко вгору росте долар, що я теж мені дай подумай замутити з айтішником. Ну, з дівчиною айтішником. Просто я не знаю, як вони виглядають. І тут невелика така є опасочка, що я замучу з дівчиною айтішником, а вона окажеться кращим робітником місяця в Макдональдсі. Знаєте, насправді я от не парюся, смішні мої стендапи чи не смішні. Бо кожного разу після стендапу я слухаю радіо Перець ФМ. А там якби є така рубрика, як «Веселі яйця». І я розумію, що мій стендап що такий нічого.
Да, і ще питання, от хто любить робити фотки? Підніміть руки, я не бачив, да. От, а чого так ти боїшся? Типу, ти погано виходиш? А як ти любиш фоткатися? Мені просто інтересно, знаєш, що там в зеркалі фоткає, хтось тобі фоткає татухи. А, є такі? Є в когось татухи, от, серйозно? Є? <laughs> Окей, да, я бачу. Ні. А з дівчат є у когось татухи, там пацани, їх боюся. Да, я бачу. Просто я не розумію деяких фоток. От я не розумію людей, які фоткаються біля машин. От ви бачили, да, цих королей успіху, от вони так стоять. Просто в чому понт? Як на мене, машина це просто засіб для пересування, як раніше був кінь. Але я не знаю таких історій, що якийсь кріпак бігав по селу і казав: мужик, на тобі олівець бумагу, намалюй мене біля коня. От я в школі був пацаном, який читає на концертах вірші. От. У вас такі були, знаєте, і це було не престижно, не було такого, що пацани займаються на брусьях, а біля них жодної дівчини. Тому що в цей час я стою під калиною і наче вулик, восьма школа, час іде вона, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Всі такі: браво, маестро, Свят. Напиши мені твір про Укрліт, ти класний, будь ласка. Ні, такого немає. Дякую, ви шикарна публіка, так.
Підсумувавши це все, я вирішила, що я не підходжу для відносин. Я не романтична. Коли хлопець скаже: "Аня, я люблю тебе", я скажу: "Я теж". Я навіть не сексуальна. Ви коли-небудь чули сексуальну картавість? Я ніколи нормально не зможу сказати: "Іди сюди, мій разбойник, роздівайся".
Типу, в нас нова людина, що ми їй дамо? А давай поекспериментуємо. Поганий зір, на. Алергія на траву, на. Боже, тобі не кажеться, що ми їй якось. Може, давай хоча б почуття гумору дамо? Ну, я не хочу. Я не хочу. Фу, блін, ладно, на. Слухай, ми щось забагато їй дали. Буква Р на выход.
У вас така атмосфера. Скажіть, давайте відразу розставимо крапки над «і». Можна матюкатись? Хто за матюки, похлопайте зараз. Тепер хто проти? Ніхуя. Пізно вже. Я дуже готувався до цього стендапу, справді, я дуже переживав, і я всі свої жарти прочитав дружині, вона сміялась, але після своїх жартів я сказав слово «пісюн», і вона засміялась ще голосніше. І я подумав, треба ще на комусь перевірити, не треба довіряти цій жінці, да? Я просто зайшов з другом в один заклад, і я замовив два пива, і за два пива я заплатив 180 гривень. Смішна ціна. Для когось. 180 гривень, розумієте? Я не казав про це батькам, я ціную їхнє здоров'я. 180 гривень. В Рівному заклади алкоголем не закупляються на 180 гривень. В Рівному можна вбити людину і відмазатися за 180 гривень просто. На Новий рік люди загадують, щоб в них було 180 гривень. Мер Рівного став мером, бо в нього було 180 гривень. Він завалив конкурента і отмазався просто. Ми в дитинстві спорили, хто за скільки відсмокче негру. І ми доходили до 120 гривень. А то 180, ви розумієте, які це гроші? Є й плюси з кризи. Я почав більше ходити, гуляти. Зараз шулявки на Оболонь. Легенько, це раніше я лучше здохнув, а зараз це легенька прогулянка. І всі чекають потепління, щоб піти на шашлики. Я чекаю потепління, щоб піти в Рівне. Дорога в Рівне 150 гривень, палатка, оренда 40 гривень. І дешевше піти просто в Рівне.
Ми тільки прийшли додому після україномовного стендапу. Всі зайшли дуже гарно. Гарно розігрітий був зал, набагато більше людей прийшло, ніж я очікував. Квитків було продано приблизно 70, але людей прийшло більше. Зал був заповнений на 90%. Прийшли коміки Стендап Тайм, Єгор Романенко, Денис Дума. Хто ще був? Мір? Невідомі інші коміки були. В принципі, все пройшло непогано. Все. Я просто засинаю з відкритими очима. Давайте, до завтра.